На татамі один за одним виходять військовослужбовці з різних куточків України. Більше сотні бійців змагаються у Житомирі за першість Збройних сил з рукопашного бою.
Рукопашний бій – це основа фізичної підготовки, я так вважаю, тому в високомобільних десантних військах він культивірується і запроваджується, починаючи з першого дня, коли військовослужбовець приходить до нашого сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Змагання були започатковані ще в дві тисячі десятому році і проводилися на базі одної з військових частин високомобільних десантних військ. Сьогодні ми проводимо на базі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади і сто дев'яносто дев'ятого навчального центру високомобільних десантних військ.
Цьогорічні змагання присвячені Герою України Тарасу Синюку, командиру першого аеромобільно-десантного батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, який майже два роки тому загинув у бою під Слов'янськом. На відкриття завітала дружина військовослужбовця з донькою.
Дуже приємно, мене переповнювали дуже такі радості, тому що я дуже рада, тому що я свого тата дуже любила і зараз люблю.
Почуття доньки для мене це найголовніше. Ми пишаємось цим на сьогоднішній день, тому що пам'ять, вона е, особлива, вона це найважливіше, що ми сьогодні можемо, е, як ми можемо проявити, да, своє відношення до тих людей, які вже нема з нами, але які, вклад яких в досягнення, в досягнення військових, ну, він неоціненний.
Надалі ці змагання планують зробити міжвідомчими, розповів помічник міністра оборони України Дмитро Грищенко.
Вони піднімуть авторитет не тільки Збройних сил, а взагалі цього виду спорту серед інших силових структур. Адже дії, які проходили в зоні АТО, підказують, що рукопашний бій іменно після бойових дій, коли треба проводити профілактичні заходи, дуже важливо.
Участь у змаганнях беруть і курсанти, і бійці, які вже воювали на сході України. На татамі йде запекла боротьба, але за його межами атмосфера дружня.
Дуже хочу е, подякувати від ім'я всієї вісімдесятої десантно-штурмової бригади організаторам цього чудового свята. На цьому святі кожен з нас може проявити себе, показати, на що ми спроможні. І хочу сказати для підростаючої молоді. Не бійтеся йти в армію, займайтеся спортом, і все буде у вас добре. Дякую за увагу.
Змагання проходитимуть у Житомирі два дні. сімнадцятого травня серед фіналістів оберуть трьох переможців у кожній ваговій категорії.